Данський військовий аналітик Андерс Нільсен видав відео про російські цілі у війні. Найголовніші з його роздумів пропонуємо вашій увазі в перекладі та редагуванні Ігаля Левіна. Дуже багато хто продовжує помилково думати, що російсько-українська війна – це про території. Російське керівництво не планувало захоплювати українські землі. Воно завжди мало намір перетворити всю Україну на підконтрольну їм державу. Формально Україна вважалася би незалежною, проте всі рішення політики підкорялися би інтересам Кремля. Незважаючи на те, що війна змістилася на схід України, цілі росіян залишилися тими самими. Захоплення територій – це лише засіб політичного тиску на Україну та країни Заходу. Росіяни ніколи не будуть задоволені мирним договором. Якщо Україна втратить частину територій, але частина, що залишиться, отримає сильні гарантії безпеки і стане процвітаючою країною, це означатиме програш у війні для Кремля. Адже Кремль якраз і почав війну, щоби не допустити саме цього. Їхня першочергова мета – дестабілізувати Україну, зробити її максимально вразливою для російського впливу. Зараз ведеться багато розмов про мир і обговорення його деталей, при цьому багато політиків на Заході досі не розуміють динаміки того, що відбувається, і вважають, що питання про території першорядне, і його можна вирішити на переговорах, а все інше другорядне. А в дійсності справи навпаки. Багато планів миру, які зараз пропонуються, вони якраз і пропонують московитам все, що вони хочуть, оскільки фокусуються на вторинному питанні, а не на забезпеченні процвітаючого майбутнього України з гарантіями безпеки. У цьому сенсі московити можуть виторгувати потім на перемовинах такі умови, що ніхто й не помітить, що вони перемогли. Радісні західні політики розмахуватимуть папірцем із мирним договором, не розуміючи, що вони нічого цим не досягли, окрім того, що продали Україну Кремлю. У той ж час, поки війна триває, московити як ніколи близькі до поразки. У них зменшуються ресурси, і наступний рік буде роком неухильного зниження московицького військового потенціалу. І це буде всім помітно. Україна потребує міцних гарантій безпеки, оскільки підтримувати армію такого масштабу, як зараз, постійно в мирний час, країна просто не зможе. Від каналу «Самий Сік», та й ніхто би не зміг, чесно кажучи. Україні потрібно, щоб її ніхто не змушував формально визнавати окуповані території частиною Московії, а московити тиснуть на це, заявляючи, що це суто семантичне питання. Але це приведе до недовіри уряду і розколу в політикумі. Україні потрібно, щоб ніхто не думав скасовувати кримінальне переслідування військових злочинців з тієї ж причини. І гарантії безпеки України за мирним договором також мають бути дотримані для того, щоб вона змогла стати процвітаючою країною, щоб мати можливість вести свою незалежну політику.